На цьому занятті ми познайомимось з таким поняттям, як многочлен, та знаємо дещо про нього. І так, многочлен – це є сума одночленів. Інколи говорять сума або різниця, але це не має принципового значення. Отже, маємо. Маємо два одночлени. два ікс в другому степені і три ікс. Маємо суму цих одночленів. Ця конструкція називається многочлен. Так як у нас тут два члени в цьому многочлені, в цьому многочлені, то він називається двучлен. Двучлен. Е, давайте ще розглянемо приклад. Також многочлен, бо він складається з трьох одночленів. Ми говорили, що константу число також можна вважати, вважати одночленом. І тому цей многочлен ще також має назву тричлен. Е, для більшої кількості одночленів многочленів вже назва не використовується, тобто такого поняття як чотирьохчлен, його можна використати, але це не прийнято. Все, що не двохчлен і не трьохчлен, все це вже многочлен. І це многочлен, і це многочлен. До речі, одночлен також можна вважати многочленом з одним доданком. Тобто, якщо в цьому многочлені два доданки, в цього многочлена три доданки, то, наприклад, оцей многочлен складається з одного доданка і фактично і є одночленом. Так теж можна. Е, давайте подивимось, а що робити в випадку, коли м, деякі доданки мож, можна додати між собою, тобто вони є подібними доданками. Давайте подивимось. Або, правильно сказати, подібними членами многочлена. Ось така ситуація. От що ми маємо перед собою? Двохчлен чи трьохчлен? Справа в тому, що тут є подібні члени многочлена. Ось вони. Їх можна під... зазвичай підкреслюють одинаковою кількістю ліній, можна прямими рисочками. Але головне, що це подібні члени. І подібні члени треба приводити. Маємо два ікс ігрек додати п'ять ікс ігрек, це буде сім ікс ігрек. І додати три ікс в другому степені. Ось тепер цей многочлен не має подібних членів і говорять, що він приведений до стандартного вигляду. Що ж таке многочлен приведений до стандартного вигляду? Е, скажімо, чи буде ось такий многочлен Вважатись записаним многочленом в стандартному вигляді? Ні. Бо тут є одночлен, який є складовою даного многочлена, і сам цей одночлен не подано в стандартному вигляді. Бо, як ми пам'ятаємо, в одночлена не повинно бути кількох чисел в добутку, якщо ми хочемо, щоб цей одночлен був записаний в стандартному вигляді. Отже, отут спочатку необхідно виконати множення. Це буде шість ікс, додати х в другому степені і додати сім. І тільки після цього ми можемо говорити, що даний многочлен подано в стандартному вигляді. Отже, многочлен вважається подано в стандартному вигляді, якщо до його складу не входять, якщо він не має подібних членів, і кожен член цього многочлена, тобто одночлен, також подано в стандартному вигляді. Ну, давайте розглянемо задачу записати в стандартному вигляді многочлен. Нехай буде такий. Ну, перше, на що треба звернути увагу, чи є тут подібні члени? Очевидно, є. Подібними членами називаються е, такі доданки, е, які мають однакову буквену частину. Е, не завжди її е, можна одразу побачити. Ну, що ми бачимо? п'ять ікс ігрек і ікс ігрек. Однакова буквена частина ікс ігрек. Записали. Але ось якщо уважно подивитися, то і оці доданки також, ці такі члени подібні члени являються многочленом. Бо якщо оцей одночлен записати в стандартному вигляді, то ми отримаємо х в третьому степені, y в третьому, що також співпадає з буквеною частиною ось цього члена. Отже, можна вже підкреслити, можна двома лініями, можна хвилястою лінією, але головне, що одинакова кількість. <clears throat> Ну, що ми зробимо зараз? Давайте спочатку, мабуть, оцей одночлен все-таки запишемо в стандартному вигляді. Одночлен або член многочлену. І так, що ми на першому місці буде двійка, х в другому помножити на х в першому степені, це буде х в третьому, помножити на y в третьому. І я одразу цей доданочок переставлю сюди.
Маємо право це робити. І переписуємо п'ять ікс ігрек додати ікс ігрек. До речі, будемо уважні, коефіцієнт оцього одночлена одиниця. Він тут не пос-, не записаний і не прийнято одиницю писати як множник, але розуміти це потрібно. Так, що маємо? Д-, подібні члени. Віднімаємо. Фактично необхідно відняти оці коефіцієнти. два відняти три. Будемо мати мінус один, х в третьому, y в третьому степені. п'ять ікс ігрек додати один ікс ігрек. Будемо мати шість ікс ігрек. Ось так ми привели даний многочлен до стандартного ви-, ви-, вигляду. Одиницю можна не писати, і то можна писати просто мінус х в третьому, y в третьому, додати шість ікс ігрек. Це, е, многочлен записаний в стандартному вигляді. Давайте ще розглянемо таке. Ось, е, такий многочлен. Е, чи є в нього подіб-, подібні члени? Очевидно, є. Але я б оці подібні члени назвав би ще окремо, це подібні члени, які мають протилежні коефіцієнти. Так от, ми не будемо їх підкреслювати, а такі подібні члени, в яких одинакова буквена частина, а коефіцієнти протилежні числа, е, прийнято одразу отак закреслювати. Все. Їх немає. Вони знищились. А, залишається сім ікс ігрек відняти один ікс ігрек. Це буде шість ікс ігрек. І ще додати сім ігрек. Ось так можна, е, приводити подібні члени многочлена або подавати многочлен в стандартному вигляді. Е, давайте ще подивимось, таке поняття розглянемо, як степінь многочлена. Степінню многочлена називається найбільша з степенів його одночленів у випадку, коли він приведений до стандартного вигляду. В даному випадку можна, ось у нас ми маємо перед собою многочлен або двочлен, його степінь друга. Чому друга? Степінь ось цього одночлена друга, степінь оцього одночлена перша. Так от, ще раз, степінню многочлена називається найбільша із степенів його одночленів. Найбільша тут двійка. Значить, степінь цього многочлена друга.
Ну, в даному випадку вже було приведено до стандартного вигляду. А якщо не приведено, ну, скажімо так, от як визначити степінь ось цього многочлена? На перший погляд можна, якщо трошки бути неуважним, одразу звернути увагу на найбільший степінь одночленів, які входять сюди. Очевидно, це ось він. Але цей многочлен не приведено до стандартного вигляду. І ще невідомо, що ми отримаємо в результаті цього приведення. Що треба зробити? Перше, подивитися, чи всі одночлени записані в стандартному вигляді. Очевидно, що ні. Ось тут можна виконати множення. І ми маємо десять ікс, показники додаємо в третьому степені. Цей одночлен поки що переписуємо. Цей переписуємо. Тут вже нічого виконати не можна, вони приведені до стандартного вигляду. А ось оцей член многочлена також записаний не в стандартному вигляді. Тому ми бачимо тут х в першому, х в третьому можна виконати це множення і отримаєте, і отримаємо сім ікс в четвертому степені помножити на y в п'ятому. Так. А я ось тут чомусь написав другу степінь. Значить, тут п'ятий. Так, так. А, а тепер що ми побачили? Ми бачимо, що в нас є подібні члени многочлену з протилежними коефіцієнтами. А як ми вже говорили, вони просто закреслюються, знищуються. Отже, залишається лише десять ікс в третьому степені додати два ікс в третьому. А, так це також подібні доданки. Їх також можна е, виконати е, при зведенні подібних, подібні члени. Так що ми маємо десять ікс, десять додати два, дванадцять ікс в третьому степені. Отже, наш многочлен фактично представили в вигляді ось такого многочлену, який є одночленом. Ну, це не має принципового значення. Ми домовились з вами, що одночлен – це також многочлен. Е, все. Степінь цього многочлена третя. Третій степінь. дванадцять не впливає, тут один доданок. Цей многочлен має третій степінь. Давайте ще розглянемо Ось таке. Або, ну так, нуль х квадраті y в кубі, додати п'ять ікс y в третьому степені і відняти, скажімо, сім ікс в третьому степені. Опять же, дивимося, чи записаний даний многочлен в стандартному вигляді. Якщо так, то можна говорити про степінь многочлена. В даному випадку подібних членів тут немає. І начебто можна сказати, що одночлен записаний, многочлен записаний в стандартному вигляді. Але ось оцей коефіцієнт нуль робить оцей доданок нульовим. І фактично ми маємо, якщо записати тепер в стандартному вигляді, ось такий многочлен. А вже степінь даного многочлена визначається як найбільша степенів одночленів, які до нього входять до його складу. Тобто х в першому степені, y в третьому, максимальна степінь цього, степінь цього одночлена четверта, степінь цього одночлена третя. Вибираємо максимальну четверту, значить степінь многочлена в даному випадку четверта. Степінь многочлена четверта. Дякую за увагу. На наступному занятті розбираємо додавання, віднімання і множення многочленів. На все добре.